Всім привіт. Тьом, помахай. Тьома. Папа закриває ворота. Ми тільки що їздили в магазин. Мені хочеться квашеної капусти. Будеш, Артем, робити?
А квашені помідори їсти.
А вони ж ще не, не, не готові. Ну, треба попробувати. Іменно капусти. Тьом, будеш робити мені капусту чи не будеш?
Да, зараз буде з папою квасить.
Тобі не жарко?
Добрий день. Та було холодно, одяглися, воно не, не холодно вже.
Ну да.
Угу.
Іди сюди. А куди ти пішов уже? Гля? Куда? А там що?
Анна,
Що там?
до кого ти йдеш?
Знаєш, до кого він іде? До курей твоїх ганять.
Та він уси ганяв.
Курей?
Вчора до вуток його закинув, вуток ганяв. Йому весело, вони бігають, а йому весело, він регоче.
Да, ще й вчора ж горіхи він рвав.
А, їде бігом.
А, іди сюди бігом, мопед. Давай, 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 давай. Сюди, підходь. У нас зараз двадцять чотири градуса.
Що там, де їде мопед? У нас сьогодні вихідний, субота.
Ну, в тіньочку якось холодно. Да. Чи Андрій каже: "Ваня, а ти чого не в школі?" <laughs> Каже, та субота ж сьогодні. Ми потерялись з дня.
Подзвонили этому трактористу, подзвонили, спросили, ти в полі? Він каже, зараз виїжджаю. За цим нам слідкувати не треба, тому в поле сьогодні ми не їдемо.
Ну, потім з'їздимо, глянемо і все.
Але може і поїдемо вечором із-за цікавості просто глянути, скільки він встиг зробити. Ну і все, і все по-домашньому, нічого не робимо. Погодка нормальна.
Ну да.
Підемо спати.
Та ні, на яке спать?
А що ти хочеш?
Коляску треба постирати мені.
Яку?
Машину треба помити всередині, бо пильно.
Куда ти вже лізеш?
О, а що це ще таке?
Чого ти туди заперся? Злазь.
Каже, тут би все постирати, доща не було.
А ти ще скажеш, що вещи йому малі.
А, та я бачу, все мале.
Глянь, ага, топік, топ виглядає, глянь.
<laughs> Ну, це вісімдесят шість, а в нього зараз дев'яносто два, трошки більше.
Витягся. Надо вже.
Куда? Іди сюди. Ми підемо туди чи що? На той двір? А хто там? Скажи, хто там? Хто?
Нічого не хоче він казати.
Не знаю. Я не піду туди. Я не хо.
Іди назад. Іди назад.
Артем. Пока. Іди сюди, там машина їде. Далеко десь. Ти точно, ти це сказав, я тільки побачила пузо зверху.
Пузо зверху, ага.
Ну, а що робити? Надо заказати нових таких тоненьких кофточок. Іди сюди. Ідеш?
Прийшлось за ним бігти сюди. Зірвати йому горіх. Покажи горішки. Покажи горішки. Кому ти несеш? Папі? Киці? Пошли, кс-кс-кс. Пошли, він з нами піде. Пошли. Пошли, папі покажемо. Пошли, що в тебе є. Пошли, Саймон з нами, пошли. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Пішли. Пошли, пошли, він іде, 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 іде. Пошли. Під ноги дивись. Пішли бігом, папі покажемо горішки. Багато їх там. Да? Вчора взяв, порвав їх. Що? Пішли. А коли треба горіхи збирати?
Коли потріскали.
Да, ми їх, ми їх просто самі потріскаємо.
Нет, ну если вони розлучуються, то значить вже пора.
Розлущується. Да?
Сейчас будем всі в этом. В йодові. А ну покажи.
А є йод в горіхах?
Конечно, сейчас всі руки будуть жовті. Це ви рано зірвала.
Ні, вони розламуються легко.
А, ну все, тоді нормально.
Що, мама, мама? Он диви, папа розламав.
Ось, диви.
Та не ламай щас нитами. Мама, мама.
Доставай.
Кіса. Їсти хоче вже.
І цей ламать.
Угу.
Отак стукай по, по лавочці.
Ну, воно легко, я оце ось.
Отут стукай, отак. Тук-тук, і воно лопне. Стукай. Да, стукай, молодець.
Дужче.
Бий, іще бий. Во, і дивись. Лопнув. А тепер відкривай. Цей поклади, сюди поклади, а цей відкривай, на. Давай. І ще стукай. Стукай ще.
Дужче. Давай, дудух.
Да, давай. О, а ну. І ще стукай. О, вже відкрив.
Давай, доставай його.
Це викидай. Во, доставай горішок. Молодець. О, не кофту вже, ну вона мала. Диви.
Ага, яка разниця, воно все вже мале.
На, йод в організмі корисний, тому зараз руки будуть жовті в йодові. Отак на тобі.
Та ти що? Взяв, не надо. Намазав.
Все, це кака, да. А ось горішки.
Це покидали, хоч туди далі.
На. Налускав горішків.
Ні, той один мій. Я буду їсти, я вчора їла один.
А киці давай. Ой, жирний став на зиму.
То, що він їсть і тут, і там.
Жирний, то що годують його два двора.
Ну, а що?
Примазався, да?
<laughs> Хороше.
Ой, линять начав на зиму, глянь.
Фу.
Фу.
Саймон.
Залазь.
Залазь.
Опа.
Може, ти йому лапті знімеш, він же ж ходив. Чи ні, нормально, не замазані?
Ні.
Він не їсть горішки.
Ні, кися не хоче горішки.
Давай ми принесемо зараз корм. Угу.
Ага.
Можна?
Видно, що коту скучно.
Що, лиже собі. Ну, а що робити?
Паразит.
Будеш давати їсти йому? Ложи. Ні, ложи на лавочку. То воно вже все в піску.
А тут куда сыпать?
Два.
Тоже везде песок.
Так ми зараз уберемо.
<laughs> Все на кота. Артем.
Вот сюда насипай, кися, давай так.
Тільки не весь.
Оп.
Він сьогодні кормив.
Все.
Та ти що, що це, каже, три горошини.
Хвате.
Ще давай. Мало. Це таке пачка на чотири рази.
Він обнаглів. Він мені перестав мишок ловить. Це? Це дворовий кіт. Ні, не треба підсипати, там пісок, хай тут їсть. Все, не, не тавкай. Це дворовий кіт, він повинен хоч трошки етіх ловити.
Ням. Який дворовий, він уже ручний.
Мишей хоч трошки ловить. Він е, ловив трошки, а потім ви його стали ето, кормити, він став такий самий наглий, як ваш домашній Сільвер. Лежить, пузо вивалив товсте.
Або він ще такий жирний став, як Сільвер. Що там, ням-ням? Ням-ням? Що? Ти мусор там побачив? А, грушу побачив. А чого вона там валяється? То погано. Ти грушку? Ти ж сьогодні, він же ж їв грушку, да?
Да. Ну не ж.
Помагає йому.
Кіся.
Не лізь.
Хай кушає, не лізь.
Не надо розкидати, нельзя.
Ну, ну він...
Ням-ням, він хоче йому помогти.
Ти хочеш, що прямо із рук кормить?
Він так не їсть, Артем.
Отстань. Отстань от киці. Ну да, він кушає, ти руками йому мішаєш. Отак надо в кучку згребти. Отой, ну, в кучку надо. А-а-а, от тобі на. На. На ложку. Бери ложку. Не той ручкою. На. Ешь.
От каже, таке я їм сам.
Давай, ешь.
Він і йогурт у мене сьогодні сам їв. Лучше забери, бо зараз буде вся машина.
В машині ще хвастає. Не хвастай.
Вкусно? Да, так ти скажи, що це друга банка вже.
Да, ось уже пуста.
М-м, каже, давно не купували.
Це, знаєте, буквально, коли я зняв ось відео, що я його годую, і мені написали, і мені написали, типа,
Та вчора. Дай, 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 дай ложку.
да, да, на, і мені написав, а, на руку, на руку ось мені, на руку, все.
Капне, Андрій! Уже капнуло.
Ага.
І нема салфеток у нас в машині.
І мені написали, типа, що він... Я покормлю!
Та давай уже.
А мені написали, на, на... Аккуратно.
Написали, що ми йому не даємо самому їсти.
М-м. Так він не хоче, він брав.
Він, те, що він любить їсти, він сам їсть, но буде отакий же ж, як свинота мала.
Да.
Кому цікаво прати речі після того, як дитина поїла, ми...
Причому речі? Тут не в речах діло. Він засре всі стіни, весь пол, воно мені ото надо.
Та я вообще... Я ж за що й, я ж за що й кажу.
Научиться й так. Він уміє он.
Поэтому, кому це нравиться, хай дитина сама їсть. А мені легше його покормити, все вокруг чисте. І дитина чиста.
Отож.
Ні, туди не надо.
О, Боже, що він робить?
Вигріба кришечку, він же ж...
Він йогурт сьогодні їв теж сам.
Так я ж за що й кажу. А так я його погодував тим борщом мовчки там чи кашею. Поїв все чисте, і він чистий.
Ага. О, диви.
Те що ти робиш?
Я лично не хочу. В три года їстиме сам.
Мені таке не нравиться. Ага. Що це за...
А, капнуло!
Нет.
Да.
А да. Так що...
Все, не надо йому давати. Сейчас...
Стоп. Стоп. Салфетка. Тихо. Так що ми... Са... Я тебе погодую. Стой, ось ти капнув. Бачиш, на машину. Хорошо, що сідушки кожані.
Все, не давай йому.
Брум-брум замазав.
Це не те, що тут дома не хочеться давати, а тут так взагалі не хочеться.
Я покормлю, давай. І, в общем... На, на, я...
Та давай уже быстрей.
На! А давай я раз і ти.
Зачем ти дав йому? Просто... О, диви, собака.
Диви, собачка пройшла.
Собака вже прийшла, а ти кричиш.
Де? Ти бачиш?
Ну, конечно, я вже її показала.
Он, дивись. Щас тебе з'їсть собака. Ти кричиш, бачиш ось? Бачиш?
Оце ми чекаємо шаурму. Нам захотілося сьогодні гадостей поїсти.
Ми по справах сюди приїхали, а тут стоїть ло, ла, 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 ларьок.
Та давай уже, ти много балакаєш, каже.
На! На, на. Він не хоче сам їсти.
Обідався.
Тобто не хоче. На. Акуратно бери.
Та менше набирай просто і все. Забрав у папки, да? Так, я, наверное, пішла, вже, наверное, зробили.
Ну, ну вас з, з вашим этим. Хай дитина сама вже їсть.
Зйомками. В три года їстиме сама. <laughs>
Півложка. Та ложка по морді розмаз. Я ж тільки витер тебе. Попроси у нього більше. Это.
Салфеток.
Да, на.
Все, я пішла, наверное.
Ми регочемо, і він хвастає.
Менше хай набира, контролюй, скільки він набира. Ну ти ж не контролюєш.
А він...
А тобі смішно. Будеш сам мить машину? Машину мию тільки я всегда. Спасибо.
Ну ты хвостун. Нет, нельзя так оставлять.
Ну я ще її не мила, сьогодні собиралась мить. Думала, зараз його вкладу і піду мить машину.
Ну, хвостун и все. Давай, нельзя так з ложечкой. Нельзя. Кажеться, що ти собаку з'їв. Дивись, який.
Ви, ну витри ложкою його.
На! Дай.
Забирай, блін, в нос!
Пузирі. Пузирі пускай. На.
Ну витри ложкою. Чого ти ложкою не витираєш?
Як він не дає? Давай рот витру.
Просто терни його ложкою, в рот йому запихай. Відкривай рот.
На, открой рот.
Все.
Так, давай.
Все, я пішла. Так, все. Я сходила, забрала, ви доїли.
Ми доїли.
А рот не витер.
Дай ще салфетку. Я ж ложку витер. Давай витирать рот.
А нос!
І ну, стой. Чо ти?
Диви, весь оранжевий.
А чо ти балуєшся?
Будеш шаурму?
Дивись, отам хто.
Лаваш. Так, це моя.
У-у-у.
Це твоя.
Суха в тебе, да?
Королевська, у мене ж без соусу, звісно.
Mm.
Ти будеш лаваш? Лаваш.
Вообще вони тут ще роблять эти вкусні гамбургери, але їх розбирають лавашик.
Ну, нема. Ось, дивись. М.
Кусай.
Кусай.
Кусай. Вкусно? Держи.
Вкусно так, що аж скривився, да?
А ми будемо їсти шаурму. Шаурма дуже худенька, дієтична. Так що смачного нам.
У мене дієтична.
Да.
Смачного.